Звідки гроші?
Павло Глазовий. Звідки гроші у студента? Студент каже товаришу: в тебе три костюми. Звідки маєш стільки грошей? Це ж великі суми. А товариш посміхнувся, глянув хитрувато. Не дивуйся, любий друже, я пишу багато. Що ж ти пишеш? Вірші, прозу і шлеш у журнали? Та ні. Листи батькам пишу, щоб грошей присилали. Допитливий син. Чуєш, тато? Син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Чуєш, тато? Ще спитаю, що таке аукціон? Відчепися, я не знаю, злиться Филимон. Мати сердиться на хлопця. Ну чого ти пристаєш? Батько навіть у неділю відпочити не даєш. Не кричи, говорить батько. Я люблю балакать з ним. Хай пита, чого не знає, а то ж виросте дурний. Грицько Бойко. Сашко. В переповненім трамваї Сашко з м'ячем сидить, а біля нього згорблений старий дідусь стоїть. Хтось до Сашка звертається. Чи вас у школі вчать, як дати місце старшому, як старших поважать? Та вчать, Сашко відказує. Але у дану мить розпочались канікули, та нас ніхто не вчить. Викрутився. Учитель у класі питає Миколу: чому ти два дні не приходив у школу? Та я позавчора ішов через річку, крізь лід провалився, в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів, а мама аж двох привела лікарів. Так то ж позавчора, а де був учора? А вчора якраз біля нашого двору до школи йдучи, я з лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився. Чому Тимко подряпаний? Чому це ти подряпаний? Юрко Тимка питає. Тимко йому відказує. Та я ж купав кота. А я от не подряпаний, хоч теж купав свого. Еге, ти ж не викручував і не сушив його.
Хто спішить, той смішить. Кличе лиска черепаху, черепаху, костомаху. Іди, голубонько, сюди. Я від спраги помираю, я не здужаю, благаю, принеси мені води. Добре, лиско, я мерщій. Три години йшла до річки, три години йшла назад. Повернулась до лисички, ледве дише, піт, мов град. Я була вже коло броду. Та куди ж набрати воду? На що було спішить? Хто спішить, той смішить. Як невдаха виступав. От я вчора виступав, ви почули, як співав. До ре мі фа соль ля сі, голос мій почули всі. А скінчив, що сталось? З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили, аж на вулицю несли і вже там набили.